І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
День вам, добрі люди, хай вам щастя, доля буде не на день, не на рік, а на довгий-довгий вік. Доброго ранку, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися усі разом, щоб здійснити неймовірну подорож. А щоб дізнатися напрямок нашої мандрівки, нам потрібно відгадати загадки. Готові?
Так.
Добре. Коли у тебе все гарно, коли день прийшов немарно, наче квітка розквітаєш, на обличчі її маєш. Посміхаються вуста. Що це? Відповідь проста. Аня?
Усмішка.
Правильно, це усмішка. Сторінок багато. Там і будні, там і свято. Він події позначає, історичні дати має та рахує залюбки тижні, місяці і дні.
Календар.
Правильно, Діма, календар.
Календар.
Ось стоїть маленька хата, там твої матуся й тато, твої сестри та брати, і, звичайно, там є ти. Ще бабусі, дідусі, зібралися геть усі. Бути в кожного повинна дружна і міцна
Родина.
Правильно, родина. Андрійко, виходь.
Рідну мову я вивчаю, з літер вже слова складаю. Помічниця ось моя, букви в ній від А до Я. Стави лагідно в рядки. Що це? Знають малюки. Аня?
Абетка.
Правильно, абетка. Злата. Тані і крученики духмяні, сало терти з часником, борщ червоний з буряком. Одним словом, як назвати, щоб гостей почастувати? Наталя?
Їжа.
Правильно, виходь. Вони смачненькі та чорненькі, у ґрунт попали навесні. Тепер із них у полі зріють яскраві соняхи рясні. А згодом буде і олія, прозора, жовта, запашна. Їх можна з друзями лузати. Про що ця загадка? Злата?
Сімки. Семечки.
Правильно, насіння. Виходимо до дошки. Цей фахівець нам розказав про долі націй і держав, де наші пращури жили, які в них звичаї були, яка одежа, посуд, хата та ще цікавого багато. Розкопки буде він вести, щоб нам минуле довести. Степанко?
Археолог.
Правильно, молодець. Виходь. Отже, діти, яке в нас слово вийшло?
Україна.
Шановна родина, сьогодні ми зібралися, щоб провести унікальне свято. Це свято присвячено українській мові. Для кожного народу найдорожчою є його мова. Для нас, українців, найкращою є українська. Вона нічим не гірша від італійської, така ж співуча, від англійської, така ж багата.
Починаємо наше свято. Людей зібралось багато, щоб веселитись і співати, і рідну мову прославляти. Українська мова – це основа нашої безмежної культури. Це наш дух, наша душа, наша пісня. Олесь Гончар.
Мова – це душа народу.
Рідна мова – це не просто засіб спілкування, це дух батьківської хати, національна ознака й символ кожного народу.
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Слово до слова вийде мова.
Щире слово, добре діло, душу серце обігріло.
Птицю пізнати по піру, а людину по мові.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Рідна мова найкраща, наймелодійніша, найсолодша, найсмачніша для кожної людини.
Скільки на землі мов, скільки народів, стільки і мов. Учені вважають, що на нашій планеті близько 3000 мов. Для кожного народу своя мова найкраща. Але ніхто не заперечуватиме, що українська мова за милозвучністю і співучістю одна з найкращих. Ми, українці, пишаємось своєю мовою, її мелодійністю, чистотою та багатством звуків.
Мова ж моя мова, мова України, ти моя казкова пісня солов'їна.
Розцвітай під небом, проліском прекрасним, і нехай любов до тебе в серденьку не згасне.
Йди по світу гідно шані і привіті ти для мене рідна і найкраща в світі.
Мово ж моя мово, мово чарівниця, незаса духовна батьківська криниця.
Любов до рідної мови починається ще з колиски, з маминої пісні. Народні колискові пісні зачаровують усіх, хто їх чує, надзвичайною ніжністю і простотою. У них материнська ласка і любов, світ добра, краси та справедливості, щира віра в магічну силу слова.
Лиш народився голос, я почув, щасливий, радісний і світлий, маленьким серденьком уже тоді відчув матусин голосок привітний.
У нім звучала ласка і тепло, і слово було ніжне і пестливе. До себе вабило воно, лунало світле і тремтливо. Матуся до серденька притискай, і колискову пісню заспівай. І пісня тебе сама краса, що з поводку мене обдарувала.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Жаль мені мати мову багато знати, та одну із всіх шанувати. Прощаючи ніжно і повільно, збережу я мову рідну.
Мова, українська мова, вона співуча, лагідна, дзвінка. Мова, українська мова, єдина, рідна й дорога така.
Наша мова оспівана поетами. Українською мовою писали свої твори Тарас Шевченко, Леся Українка, Маруся Чурай та Володимир Сосюра. Неповторною рідною мовою пишуть свої твори й сучасні відомі письменники та поети Ліна Костенко та Ганна Чубач, Дмитро Білоус і Марія Познанська та багато інших.
Близькими, зрозумілими та рідними для дітей і дорослих і неперевершені оповідки нашої односельчанки, доцентки, кандидатки філологічних наук, письменниці і просто чудової людини Галини Романівни Гузовської-Корицької.
Казкові враження дитинства, залюбленість у слово, знання народних повір'їв надихнули її на твори про мудрість та дружелюбність, майбутність та трепетність, життєстійкість та життєдайність, а ще цілющість, вдячність, щемливість, справжність, сердечність, щедрість, людяність.
Кожна людина, яка поважає себе, країну, мову, не буде калічити своєї мови, бо вихована людина говорить грамотно і красиво, навіть про найбуденніші речі, бо мова не ділиться на святкову й буденну.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову у дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Зневажати мову мамину – біда, котра пустину зробить наші душі, і ми нащадкам можем передати лише те, що корінь калині сушить. Зневажати мову – зрадити себе, а зрадників хто може поважати? І стане чорнонебо голубим, вмиратимуть у муках рідна мова.
Не згуби свого народу, безсмертна мова, вільна й топка, та є душа співучого народу, що був і є, і буде у віках. Ми українці, велика родина, пісня і мова у нас солов'їна, квіти в садочках, червона калина, рідна земля для нас Україна.
Любов до батьківщини починається з любові до маленької батьківщини, до місця, де ви народилися, до стежки дитинства, до української народної казки.
Немає у світі людини, яка не любила б або не чула казок. Ви, діти, знаєте багато казок. Чи можете відгадати деякі?
Так.
Отже, розпочинаємо нашу вікторину для першого класу, яка називається «З якої це казки?». Я за три копи куплена, у пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть.
Коза дереза.
Правильно, дітки, це коза дереза. Слухаємо наступну казку. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
Івасик Телесик.
Так, правильно, Івасик Телесик. Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води.
Кіт.
Котик Півник.
Півник.
Правильно, діти. Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дрижить, де не взявсь, кабан біжить. Тут і вовк іде, й ведмідь, кожен в хатці хоче жить. Так же тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім.
Рукавичка.
Правильно, рукавичка. Далі казка ось така. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден із них не працював.
Колосок.
Колосок, правильно, діти, молодці.
Зараз Україна переживає важкі часи, тому думки, турботи нашого народу про мир в державі.
Український актор Гарік Бірча Віталька написав вірш «В моїй Україні ніхто не стріляє».
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картини, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моїй країні чудові сусіди, запрошують в гості, я до них їду. Сусіди й самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, нігде не блукають.
В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є, не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
За легендою, ми живемо у райському куточку, який Бог тримав для себе, а подарував козакам в обмін на обіцянку берегти і збагачувати рідний край, дбайливо ставитись до його краси і людей, цінувати мову. Ми прагнемо дотримувати слова, даного нашими пращурами. Дбаємо, щоб вічне українське слово звучало у кожному українському серці.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України диво барвінкове, багата мова і вічно молода. Живе українське слово, процвітай, моє мале сердечко звеселяй. Кожну сім'ю і оселю завітай, де люблять і шанують рідний край.
Щоб пам'ятали нині назавжди, якого роду ми доньки і сини. Красу своєї мови збережи, бо житиме вона, то житимемо ми.
Любі діти, шановні батьки, гості, добігає кінця наше свято. Ми були б дуже раді й щасливі, якби від сьогоднішнього свята наші діти залишили у своєму серці хоча б одну краплинку любові до рідної мови. Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як степів красу калинову, як рідного неба блакить.